Що ж, всіх вітаю. Знову Юрчик щось буде грати. А грати ми будемо продовжувати вчорашню серію. Зараз лише перевіримо, щоб все ми спрацювали. Звук є, все є. Все зайве позакриваємо. Будемо продовжувати вчорашній стрімчик, вчорашню серію, де ми грали на AMX і Шкоді. Не сильно мені сподобались результати, бо на AMX вийшло щось якось дуже погано. Я можу значно краще, та в цілому танчик може значно краще. Так, а тут що я не виконав? А, це все виконано, ясно. Тож будемо сьогодні продовжувати те саме. Будемо фарм робити. І, відповідно, подивимося, чи дійсно Шкода фармить краще, ніж AMX. Чи просто мені люто не щастило вчора. Так, не хоче мені YouTube. Мій телефон до YouTube підключатись, що Арні зняв окуляри. Та не може бути. А, і вдягнув інші. Оце смішно. Та пан Роман до нас доєднався, чи що? Так, він зайшов до взводу. Зараз ще почекаємо, доки він до Діскорда доєднається. І потикаємо тут всякі доручення. Так, а що за біда? У мене YouTube вперто не хоче заходити на мій же стрімчик. Ух ти йо, яка інсталяція, та не може бути. Так, ну, з 25-го разу я зайшов. І це добре. Так, окей. Доручення кота, собаки ясно. Що ми ще тут можемо містечком щось можемо покращити? Ялинку ні. Ярмарок вже максимальний, і інсталяцію, походу, також ні. А, ні, інсталяцію якраз можемо покращити. Так, ну що ж, пан Роман дуже довго заходив в Discord.
Та чому я вже тут? Всім привіт.
А, ти вже тут? Та тут із всіх тільки ти да я. Так що поки що ще нормально. Ну, дали мені універсальних фрагментів.
Ні, ну чому? Ти і я, да ми з тобою вже четверо.
Ага, да.
А ще Юрко і Роман, да?
І того шестеро.
Да, і це ще не всі посходились. Ну нічого. Так, зараз якусь інсталяцію собі прикольну зроблю. Хай буде коник-горбоконик. Так, от такі ліхтарики. Все інше не сильно мене цікавить, якщо чесно. Так, і повернемо 2023. Так, ну що ж, бери. Будемо катати Шкоду і MX навперемінно. Так, ще й бонусів тут всяких понаклацаємо, бо щось я вчора катав-катав і вийшло щось дуже, дуже погано. <laughs> Недостовірна вибірка якась вийшла. Так що якось воно не прикольно. Нічого, зараз намагатимемося виправити ситуацію. Так, ну що, потрохи ресурсів не збирається. Щас ще на грошики.
Так що, сьогодні купівля бабахи?
Я думав, там на СТБ знижка. <clears throat> То я, може, СТБ куплю спочатку.
Ну, бери з тебе. А я сьогодні можу вже шкоду. Ну, я можу вже придбати, але нема срібла.
Я понавідкривав майже всі десятки.
ТВП.
У мене там одна чи дві ще не відкриті, мені треба купити, ну, не знаю, так, не менше 10 це точно різних всяких. І ще там певні треба довідкрити через там, ну, коротше, 9 рівня треба довикачувати, там гармати всякі, т.д. і т.п., щоб можна було вже дослідити і придбати. Ні, мені просто принципово цікаво, який з танчиків краще, Шкода чи AMX, з точки зору фарму. Бо вчора в мене різниця вийшла в 2,5 рази між ними. Це якось дуже, дуже неправильно, не може такого бути. Щоб вони аж настільки відрізнялись.
Що, в місто поїдемо?
Так. Я не знаю. А що там робити?
Ну, мені вигідніше буде тут стояти.
Ну то да. Такий стіл, пан Максим до нас доєднався, нас вже четверо. Вже добре. Сьогодні я не знаю, там по розкладу з 6, 6 чи до 9 включно. Ну, коротше, з 6 до 10 може не бути світла. І, коротше кажучи, через то краще зараз пограти. Бо ввечері не факт. Хоча, може, і ввечері ще пограю, не знаю. Бо нема вже в мене ні настрою, ні бажання працювати. Будемо грати. Так, їде хтось тут до мене стрілятися чи ні?
Чи для чого я сюди під'їхав?
Диви, я тут підсвітив.
Да-да-да, тут ніхто не їде. Я тут став так гарно. Всіх чекаю. Маю всіх світити, а вони щось. А вони вже проскочили, хто хотів. Я так розумію, хто хотів, вже проскочив. Ну я отуточки припаркуюсь і буду їх чекати. Так, Т-34 в мене стріляє, да? Ну нічого. Це я переживу. Так, от наших цілих купа. 4 танчики приїхали, всі стоять, чекають. Навіть не 4, 5. І всі там стали і чекають. Так, є 103. Не знаю, чи я на цій шкоді обережніше грав вчора. Я ж кажу, що не граю? Да, пане Максиме, це преміумний танчик. Дорогий. За гроші. За гроші. Преміумний за гроші. Бо є преміумні за там бони всякі, і т.д. і т.п., а це якраз за гроші. Тобто він зовсім преміумний.
Ну, слухай, мене вбили.
Ну, ти далеко поїхав. Ти хотів всіх убити.
Ні, я розраховував, що нас тігр другий допоможе, ну нічого.
Так не можна буде. Да, розраховував він. Треба розраховувати було, що тебе вб'ють. А на що тігр тобі допоможе? Ти ж в танчики граєш, хто тут тобі буде допомагати? Ти що?
Ні, ну дивись, я тобі скидував статистику.
Ти щось не про ту гру балакаєш.
Я от на Шкоді відіграв, і, ну, реально тімою відігравав, і кожен настрілював по 2500, і скільки ще насвічував.
А, да.
І перемога за перемогою.
Да, конечно. Так от я вчора так грав. На Шкоді нормально, на MX фігня. На Шкоді 7 боїв нормальних, на MX майже всі 7 фігня. Через то, при тому, що в мене зранку було інакша ситуація. Того треба подивитися, що воно у загальному випадку буде.
Ну ось дивись, я десь граю вже 2 години, і за 2 години коефіцієнт перемог у мене 65%.
Ну, зараз, значить, буде падати, як ти хотів. Як ти хотів. <laughs> Диви, що я роблю.
<laughs> Нормально, нормально.
Просто став йому зад підпер. Так, ну, у нас трошки вигідніша ситуація. Правда, отих двох зараз мають забити. І треба кудись їхати. Або з цієї сторони, або на ту вже їхати.
Так що я хочу просто пограти, подивитись. Причому на MX граємо, як я там писав в телеграмі, 9, 10 рівень, 9, 10, 8. На Шкоді граю 8, 8, 8, 8, 9, 8, 9.
Я бачу статистику.
Як воно так, фіг знає. Але так і виходило. Я ж кажу, через то хочеться спробувати ще пограти, подивитись у порівнянні. 11-9. Якщо вони зараз всі попруть на мене, це буде біда.
Не попруть.
Да хто їх знає.
А вони всі шотні по вистрілу на кожного.
Так і що? Ж не значить, що вони не можуть мене постріляти. Так, не хочу я ламати оту штуку своєю пулькою дорогоцінною.
Зараз викатуватись буде.
Ну я ж мав там бити, там зелененьке, ну. Ну, от бачиш. Всі шотні, ти ж влучиш ще в них. По всіх шотних. Тут же все не так просто. Так, поїхали зараз того арні вже і так закидають. Причому я ж кажу, граєш на Шкоді, стріляєш, летить. Граєш на MX, станеш, зведешся. Мимо. На Шкоді їдеш, пух, повлучав. От такий був бій.
Ну, таке життя, воно бентежне.
Да. Так що будемо зараз дивитися. Я ж кажу, просто різниця в 2,5 рази. Ну це аж космічно якось.
Да, щось я маловато дав. 1760.
Загартування боєм. Ну, звісно, треба наліпити. Як же ж не наліпити? Це ж перше, що треба зробити, це ж наліпити. Так, куди? Ось, все, гарно. Наліпив, так, і треба записувати результати. Докладно. Так, з усіма. Давай ми будемо це писати. А чого в сховище кредитів нічого не додали? Що воно вже заповнено, походу. 187, 172. Так, 1.
Є. Ось ще польову модернізацію вкачаємо. Все поступово. Збільшити рівень. Так. Постійний бонус до запасу міцності. Тут оглушення екіпажу або огляд. Мені нічого з цього в цілому ніяк. Ніяк взагалі не холодно, не жарко. Хай так буде, як і буде. Так, AMX беремо. Просто на AMX я намагаюсь грати якось більш активно, їхати там від першої лінії. На Шкоді якось більш обережно.
Ну, AMX якби чудовий танк.
А на Шкоді більш обережно намагаюсь грати. О, бачиш? 9-й. Подивимось, може я просто доколупуюсь. Так, розмітимо собі табличку. Раз, два, три, чотири, п'ять. О, якраз 6, 7, окей. Бо часу все одно сильно більше не буде.
Так, ну ми ж на оборону.
Ті. Так, в мене ж вебка працює? Працює. А, це у нас ще цей режим не найприємніший.
Так. Будемо оборонятися.
Ну, давай, в тебе обличчя є. Підставляю. Доброго дня, пане Дмитре. Вітаємо вас. Так, он барашки, МХи, все таке. Так, не можу я його тут. А, він вже заховався. Він же заховався. Так, а мені тепер що, тут під простріл до всіх виїжджати? Це якось негарно. Це якось негарно. Можна їх там десь підсвітити?
Ну, зараз подивимось, яке в мене обличчя.
О, опа, стоїть, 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 стоїть. Та таке собі обличчя. Дивлячись, хто по ньому буде стріляти і куди. Я, блін, як на Емілі грав, думав, ну щас стану. Як буду від башти грати, да. Правильніше сказати, як стану, як буду від башти отримувати. Особливо, якщо виїжджає яка-небудь десятка, просто взагалі не дивиться. Передом я стою, задом, хоч посередині, і пофіг абсолютно. Та лупить хоч так, хоч сяк. Так, оце я об'їхав ось оце. І що мені тепер пулькать? Нема нікого.
Мойсхен. Чи Маушен, чи як його.
Мгм.
Юрчик, ти захворів? Ні, я не захворів. Просто в мене закінчилась енергія на то все, що я хотів робити, того я не сильно голосно балакаю. Та й в цілому якось воно мені не сильно весело. Не знаю, як вам, а мені щось не дуже. Так, ну от став я тут такий гарний на AMX.
Ну, я нікого не просвічую.
Пане Дмитре, ти напиши, чи просто тихо, чи невнятно, чи я просто сильно бормочу. Бо якщо я сильно бормочу, то так воно і є. Так, хруслер їде. Від мене отримати з підпалом. Бачиш, ах ти кунзік який. Ах ти дупа німецька, ну нічого, нічого. Треба було просто з цієї сторони виїжджати. Його вже зігнали. Так, мойсхени всякі, і микси, і кунзики всякі, оті шмунзики. Ну той втік. Той втік. 5-6 мінус. Так, ну нам би треба якось обережніше, чи що. А, ну ясно.
Мгм.
Ну от ця сама картина була і вчора. Один в один. На Шкоді нормально, тут гра на злив. На Шкоді нормально, тут отак. Того щось я не доганяю. Хто з нас Юрчик, хто Wargaming.
<laughs> Мені арта тільки що на 616 дала бачат.
Да. При тому, що у бата бронепробиття просто ніяке.
<laughs>
Просто ніяке. Ну, я хоч щось стріляю. Так, зараз він тебе вбити має, да? А я йому ще маю одну дати.
Да, я під станом був.
Ну, я йому дав.
<chuckles> Ну, горта просто молодець. 616. На.
Ну, я ж тобі кажу, так в мене було вчора. На AMX. Походу, щось за AMX не так.
А оце нова ЛТшка, так, що дає на 604?
Ну, вона якось дивно, вона на мапі кружечком показується, а по факту як середній танк рахується. Так що, так само, як і цей, по-моєму, Арні цей залізний, якось неправильно.
Так, він дуже броньований, до речі. І динаміки в нього немає.
Ні, ну він, я ж кажу, він на мапі як середній.
Так, ну я вже 2000 сумарки дав. В цілому завдання для фарму виконав.
Так, я через хвилину підійду.
Давай, давай. Хвилину я ще поживу. Що буде далі, хто знає, так. Ага, десь погано виїжджає. А більш ніхто не хоче. Ну окей. Я почекаю. Я вже вчора наїздився. Українець, салют. Що значить, пане українець, сумісні стріми? Хочеш пограти взводом, заходь пограємо. Взагалі проблем нема. А з нашим світлом робити якісь конкретні плани я би сильно не намагався. Або пропонуй щось більш конкретніше. Так, Фощ. Фощ отам стоїть, боже, як довго цілиться. Ну, скільки ж можна. Слухай, я вже дав 3 сумарки, нормально. Пане українець, там є в описі до стріму посилання на телеграм-канал. Можеш туди зайти, написати десь там в коментарях. Я тобі в особисті напишу. У нас Discord є, коротше, все є. Якщо є бажання пограти і така нагальна необхідність, то можна то зробити. Я не маю нічого проти. Так, ну будете ви їхати нас добивати чи ні? Що ж ви стали, базу не берете?
Так, я на місці.
Ну, молодець. Базу не беруть, до нас не їдуть. Ну, або об'їжджають.
Я бачу.
Об'їжджають, Бараск їде.
Ну, ти ж розумієш, це ти на Колобанова йдеш.
Да, на 2 Колобанова. Треба 103-го, щоб вбили, щоб я на Колобанова йшов. О, тепер Колобанов. Все, зараз як візьму 2 рази.
Ну, бачиш, все. Ти мав на увазі, я тобі зараз Бурасик два рази дасть по 390.
Да, він ще мене і не проб'є. Ну, я нормально настріляв. Всіх вітаю. Ну, то українець пиши. Додавайся в клан, там все є. Пиши в особисті в танчиках, я ж додам, питань нема.
Мені нема принципової різниці. Просто в нас є варіант поспілкуватися з голосом, є варіант мовчечки пограти. Так, поразка на AMX, лиш я тут нафармити мав прямо, прямо нормально грошей. Прямо нормально грошей з урахування всіх бонусів. Ну, я молодець, а ти щось вообще навіть дивитися не хочеться.
А я відходив, то не звертаю увагу.
171 050. Настріляв значно більше, ніж на Шкоді, а чистими винів менше. Так, давай подивимося. Тупо ж цікаво. На Шкоді я дав дві, трошки більше двох сумарки, а чистими і нечистими заробив більше. Так, це чого це? Хотілося б знати. Ефект бойові виплати. Ну, от із якої радості. З якої радості цей танчик фармить більше. Ну, за перемогу, окей.
Ти маєш на увазі, що М4 більше, ніж Шкода фарми?
Менше. В Шкоді була перемога, тут поразка. Ну, за це мають більше давати ж, правильно? Я тебе почив, тоді чекав телеграма, там подивимось, окей. Ой, пане українець, я ж кажу, давай заходь, будемо грати. Починаючи, я такий самий починаючий стрімер. Поки нема 100 тисяч, то ти починаючий стрімер. Так, о, AMX в топі.
Там зовсім трохи тобі залишилось до 100 тисяч, всього-навсього 98 600.
Ну окей. Да. Не 600, а 560.
Ну, тим більше. Наша ціль вже скоро наближається.
<laughs> Так. Поїхали. Допомагає нам Ед Лисий, каже, що там бойові виплати. Ну, коротше, суть не в тому. Їдемо далі, дивимося.
До речі, як тобі цей танчик Проджетто 46?
Так в мене ж нема. Як я тобі скажу, як? Ти мені подаруй, я пограю і скажу. Все дуже просто. <laughs> Ну, танчик як танчик.
<laughs>